Пан Ігор, всі також його знають своїм таким прекрасним кабільком. Як сьогодні забираєте кубок, ні, пан Ігор?
Так.
Надіюсь. Все, що йому належить, то забере, так?
Належить, він має забрати. А там будемо бачити.
Багато зустрілось знайомих людей, багато друзів. Добре, що такі заходи проводять. Люди між собою спілкуються і кажуть, такий север. Можливо, хтось хоче нав'язку. Звертайтеся, номер телефону дамо. Такий представник західносибірської лайки. Так що звертайтеся. Хороший робочий кобель. Наш також заводчик лайок, норних собак, експерт Василь. Василь, доброго здоров'я. Наші експерти, заводчики. Також відвідали цей захід.
Ну, вже нас тоді з Володимировичем, як експертів, як заводчиків, як знаних мисливців.
Так.
Ти, Міша, десь в своїй області, що ти чужих?
Та як? <laughs> Все гарно.
Все, що треба про собачок, ми все розкажемо.
Їх забагато там не знімав, всі.
Треба своїх і близько, не далі метра.
Ну.
І бажано верхню губку підняти.
Ось такі кубки. Нагородження.
Та зараз підійде до
Старша вікова група кобелі європейської лайки. Є три представника. Три представника.
Мороз.
Так, перший прийшов.
Тихо, тихо.
Зуби йдуть.
Під язиком маленький зубчик має бути. Да-да-да, покажи там має бути. Під язиком, за кликом.
Старша вікова?
Бачу, є він там.
Ну, довідку,
Тримайте яйця, перевіримо. Нормально.
Кобелі старша вікова, більш такі агресивні. Вони. Європейці більше такі вони запальнички.
Ні, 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 сюди. Не роби йому боляче, легенько так, легенько так.
То що тут не було взагалі?
Бачу, добре.
Середньої вікової не було?
Молодша одного.
А думаєш, так швидко тільки пса припнув вже не чую.
Мороз де?
Та то є от.
Є, тримай.
Розвадовський Макс.
Син Черниша, Мороза.
Бери, бери.
Німці там є один виламаний вже. Так, є довідка, якщо треба, дам довідку. Все є. То свіже. Зніме Івановичем вже дав першим представником породи.
Боку.
Так. Виламаний там один. Ви бачите є?
У нього нема вверху одного, внизу одного.
Так.
Ще один нема.
Він Він має, він ж кращий представник породи вже був.
Дивись, зараз покажу.
Ну, всі зуби є, просто
Собака не має два зуба. Є довідка, що
Знаєш, у нього всі зуби були.
Я тобі вірю.
виведено.
чотирьохразовим вже.
Навіть як їх нема, ПП1 вони не враховують.
Ну, про що кажу, він молодший, типу, він молодший віковий був, типу, Володимировичу, Володимир Іванович Сидюк, там в нього ніяких немає.
Це на... Є.
І пішли собачки по колу. Буду зараз їх розцінювати, як вони ходять.
Як рядом сказав? Як рядом, де?
Може, поки що я стримую. Бо дуже багато, дуже багато оточують мене. Я би виразив своєї правдивої думки.
Такі представники породи російсько-європейської лайки. Перше слово, перепрошую, жувати не будемо, європейська лайка це.
Він по крайній. А тут має шанс іти далі. Вже на першу на другу, вже другу, на першу. Він скоріше ні, він скоріше ходив. Русько-європейська лайка, старша вікова група. Перша собака, високопородна. Лінії голови, правильна форма голови, тонкого полотна, вушко, гарно він його тримає, не
Перший у ринзі.
дуже багато явно, не буду казати, багато, але породно одітий. По речагам ніяких питань нема. Оцінка відмінна. Повторятися, чим програв першому кобелю? Програв тим, що він не так вона виражена скуластість, і вона незначно більш виражені надбровні дужки, ніж у першого кобеля. Мало того, у нього ще по хвості проступає сивина, чого нема у першого. Третій, оцінка відмінна. Третій кобель, ну, майже він, чим він програв, слабовата виражена холка. Порівнювати з ним, у нього холка. Так, в цілому ніяких більше претензій, оцінка відмінна. І останній кобель світліший, у нього око в стандарті, але у нього око світліше, ніж попередніх трьох. І так само з куластістю програє і лінія спини. Лінія спини в нього майже не просматривається холка. Це якби вона є, вона виражена, але порівнювати з цими трьома першими, оцінка так само відмінна. Всі оцінка відмінна. Ви не згодні зі мною по цим кобельові?
Ні, я
Я не згоден по цьому кобільову, бо не можна ставити такого пса з такими задніми ногами на
Ну, саме підійди ближче.
То моя думка, я типу сказав, я не спорю.
Почекай, йди сюди. Йди сюди. Можеш пробігти от туди і назад. Рисю. Які питання?
Як близько? Ну ладно.
Я тільки сказав, я ж не спорю. Я ж не спорю з вами.
Давай ще раз, якщо не тяжко, ще раз.
Ні, та не треба, та не треба.
Диви,
Я просто йшов, я ззаді нього. Подивіться, як він ногу б'є. Ну подивіться, ну як не бачите, ну що ви скажете? Ну то що? Добре, ну то як, ставити на одну лінію.
Старша вікова група кобелі завершена. Заходять в ринг старша вікова група сучки європейської лайки. І наша азочка в тому числі.
А, так що ж ти з бородою, звісно, тебе тоді.
Вова, твоя азочка. Передай власнику привіт. Назар, можеш познімати, будь ласка? Так буде за мною, типу, куди цей так менш більш.
Карата не було.
А?
Карата не було. Так ти хрена до чого?
Люди спорять попередньо.
Ну з тобою ніхто не спорить, сказати можна, але не спорить.
Що це у нас старша група, так?
Старша група, так.
Дівки.
Так.
Дівки старша група. Показуємо зуби. Тут з долини має бути маленький зубчик. Бачу, сюди, сюди, кутові. Бачу. Так, ану, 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 ану. Що в нас там? Карієс чи що Притримуй її колінами.
Чекай, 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 чекай.
Вона п'ять. Не стертий, так? Ну він іде в зацеп, то не страшно.
Так. Може старенька.
Не страшно. Тут теж маленько бачу. Тримай, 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 тримай. І кутові сюди. Кутові бачу, все добре. Передній.
Друзі, вболівайте за нас.
Беремо ліву руку, коротко по Візьміть коротше, коротше, візьміть.
Вовчик, вболівай там. Ну, десь, ну, десь.
Тут і старша вікова група. По первій собачці. Голова, форма правильна, правильну лінію голови. Що хотілося б відмітити, трошки закрупнувати несоразмірно вухо. По відношенню до длини черепа, до черепної вушка занадто високі. Ну і спинка правіша, будемо враховувати, що це зараз не сезон один, ну зараз слава Богу, вже нема того, що ти показував. Ну якби спинка трошки правіша. Більше таких явних недоліків в неї немає. Оцінка відмінна. Наступна собачка. Що Трошки розмиті лінії голови. Якби, я не хочу сказати, що куполок не явний зараз, але лінії голови розмиті. І ще прямуватий обріз морди. Порівнювати з первою сучкою, то в неї прямуватий обріз морди. Ну, як, так само напружена спини просматривається. І що, ну, якби я хотів сказати, що це вже недолік, це коротковатий остовий волос, і не вистачає ості. Тому оцінка дуже добра. Дякую.
Дякую вам. Це кращий представник породи. Кобелі російської європейської лайки. Перепрошую, європейської лайки. Важливе рішення, тому що два кобелі хороші. Перший гарно одягнений, другий не такий, як перший, але екстер'єр також відмінний.
Ви зі мною згодні всі, нікого нема.
Я замовив,
Якби цей кобельок поступається тим, що у нього невиражений холка. І більше він по всім параметрам він краще виглядає за того. Мало того, що незначний закап череп.
О, сказали, жінка вже мовчить.
Ну я ж вас питався.
Сказали, жінка вже мовчить.
Ну, але правильно.
Але бачите, дивіться, ви казали, порода починається з голови. А що в голові цінне є?
Я і казав, і кажу, і казати буду, що порода починається з голови.
Паралелі лінії.
А далі йде шия, корпус.
Це загально прийнятна думка. Це істина, це аксіома.
Це таке, що так, да. Це не ніхто з ким не сперечається. Це аксіома, його доказувати не треба.
Я йому
Як не переживай, зараз скажу.
Це є багата, багата породна. От усі лайки мають тако виглядати, щоб ви зрозуміли. Хоч руська, хоч західна, хоч і східна, вони мають мати отаку шерсть. То, що ми маємо на сьогодні, то, що лайка мало чим відрізняється від курцгара, то вже не лайка, то не порода, не високопородна лайка. Має бути остєвий волос, має бути пух. Це отак має виглядати лайка. Все, дякую. Ви будете якби краще кобиль і потім на шоу. Все, беремо ліву руку, пішли. Коротко, коротко в ліву руку.
Пішли.
Коротше, возьми її, возьми коротше. А ну пробіжіться ще. Молодша, все, зупиніться, хлопці, все, зупиніться. Зупиніться. Перше, краща сука буде старша. Вона краще себе показує. Молодша не показує, нам треба буде на той шоу показати собаку, щоб вона пройшла, щоб ми показали, що це лайка. Ну, якби не показує вона себе. Тому краща сука буде ваша.
Дякую. Пішли.
Західносибірські лайки, кобелі молодша.
Глядачі. Пройшли ми ринг старшої вікової групи. Бачите на екранах азочку. Получили оцінку екстер'єру відмінна. Що з мінусів, то що коли міру провисша спина, але тому що зараз не сезон, собака не в формі.
Це взагалі заслуга, тому що плюс досягнення собаки і попереднього власника Володі. Володя за кордоном. Вовчик, собачка отримала відмінно. Дякую тобі за собаку. Як можемо, так займаємося ними. Всім дякуємо учасникам, дякуємо, хто з нами, дякую, хто нас дивиться. Володя, собачку твою показали. Я рахую, що вона хоч і моя, хоч куплена, але вона все одно є твоя, тому що досягнення з цією собакою всі твої, всі дипломи робочі також всі твої з нею досягнули ви разом. Ти її вчив, ти її виховував, собаці 8 років, це всі заслуга твоя. Так що перемога присвячується тобі і Азі.